Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також один по позиції зенітно-ракетного комплексу. Підсумували українські військові. Також по тривозі була піднята авіація на кордоні з Білорусією, в тому числі і в Сарнах. У повітряних силах розповіли, що необхідно робити для того, аби нейтралізувати російські ракетні обстріли. Російським окупантам у Криму не варто розслаблятися, адже бавовна, яка там трапляється, останнім часом буде продовжуватися. Своєю чергою Україна продовжить посилювати свою систему П П О, аби знизити ефективність російських ракетних обстрілів. За його словами, під час останнього ракетного обстрілу з боку Російської Федерації українська П П О збила сімдесят п'ять відсотків крилатих ракет. Це пристойний показник, адже сто відсотків збити практично неможливо. При такому обстрілі, коли було запущено більше тридцяти ракет, протиповітряна оборона спрацювала доволі ефективно. Решта ж ракет, які ми маємо, Онікс, Ікс тридцять один чи Ікс двадцять два, їх ми, зрозуміло, не збиваємо. Якщо ж говоримо про крилаті ракети Ікс сто один, Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, Ікс п'ятдесят дев'ять, то їх збито шістнадцять із двадцяти двох, тобто близько сімдесят п'ять відсотків, розповів Ігнат. Щодо ефективності З Р К «Патріот» або З Р К «САМП-Т», Ігнат зауважив, що однієї установки для України буде дуже замало і такий комплекс не зможе вирішити проблему. На жаль, один комплекс нічого не вирішить. Комплекс – це радар, командний пункт, кілька пускових установок. Зрозуміло, що по аеродинамічних цілях літаки, гелікоптери, крилаті ракети, вони можуть працювати на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів, проти балістики вони ефективні на сорок кілометрів. Тому таких комплексів потрібно багато – САМП-Т і «Патріот», щоб збивати повітряні цілі безпосередньо в повітрі, зазначив Ігнат. Він наголосив, що бавовну в окупантів ніхто не відміняв, тож треба думати про те, щоб знищувати ракети С триста на позиціях і на землі. Так само, як і протидіяти ракетам Ікс двадцять два. Це ракета повітряного базування, яка запускається з дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три. Треба протидіяти їм або на їхніх аеродромах, або безпосередньо протидіяти цим літакам в повітрі, а не вже випущеним ракетам. Дальність цієї ракети шістсот кілометрів. Тут потрібні ті типи озброєнь, які зможуть діставати їх і на аеродромах, і в повітрі, пояснив речник повітряних сил Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!